Категорично вітаю і запрошую вас на Міжнародний форум технологій та інновацій у реабілітації Rehab два нуль. Моя доповідь має назву «Реабілітація у мультидисциплінарних командах. Кооперувати не можна конкурувати». Де взяти і куди застосувати ресурси у кластерній моделі діяльності науково-дослідницьких, освітніх, практичних, громадських організацій. Я свою доповідь присвячую обговоренню того, як можна співпрацювати фахівцям з різних сфер – науки, освіти, практичної медицини та громадського сектору в ефективних командах за кластерною організацією діяльності. Де шукати ресурси – фінансові, матеріальні, людські, технологічні, інформаційні, як їх залучати і як не втратити головне – якість реабілітації. Будемо чесно говорити про досвід долання викликів і помилок, а головне – про координацію зусиль. Чекаємо вас на форумі Rehab два нуль. Буде практично, щиро і як між своїми. До зустрічі!